Побігла оце зранку за замовленням на бузину. А тут гляньте, який килим. Гляньте. Це неймовірні у мене підросли. Відкриваю до продажу від сьогодні Colorful Cocktail. Вони всі один в один. Погляньте на ці кущі. Ви вже знаєте, що Лівін має дуже міцні гілки. Шикарнючі кущі. Всі крупні, всі, всі величезні. Багато гілок, горщик п'ятилітровий. Living Colorful Cocktail. Ще гляньте, як вона міняє колір. Дуже-дуже насичений колір. Вона у мене цвіла, є. Є в рілсах, подивіться, вивела на штамп і минулої осені знімала. Там такі набиті качанчики. Просто вау! Замовляйте.